19 грудня у Кузнецовську урочисто засвітилася новорічна ялинка. З вітальним словом до дітей і дорослих звернувся міський голова Сергій Анощенко.
Вітаю всіх з святом. Вже традиційно на День Святого Миколая у нас відкривається головна ялинка. І починається самий святковий місяць в Україні по 21 січня. Я хочу побажати всім, щоб в новому році в Україні вже запанував мир, ну а в кожній родині, щоб панував злагода, добробут і щоб все у вас, що ви задумали, збулося. Бажаю вам всім гарних свят, гарно зустріти Новий рік, ну і щоб в новому році все збувалося. Святом вас!
Разом зі Святим Миколаєм казкові герої та самодіяльні артисти подарували усім розважальну програму, а дітлахам ще й солодощі.